Корпус 1STPLAYER RT7 створений для тих, хто бажає отримати максимально прозорий системник із сучасними портами та достатком місця для відеокарти. При цьому попередньо встановлених вентиляторів тут немає, тож покупець може підібрати ті рішення, які найкраще відповідають його вимогам. Водночас це дозволило зменшити ціну, яка зараз становить 3299 гривень або менше $80. Оскільки скло тут є і на верхній панелі, то встановити на ній радіатор водянки вже не вийде. Втім, місце для РСО передбачене на боковині. Сюди без жодних проблем можна помістити рішення довжиною до 360 мм. Крім того, в цей корпус можна встановити і повітряний процесорний охолоджувач висотою до 157 мм. Так, це не рекордне значення. Тож моделі зі 135-140 мм вентиляторами можуть не поміститися. На додачу сюди можна встановити цілий ряд класичних накопичувачів, два 3,5 дюймові жорсткі диски та три 2,5 дюймові носії, для чого передбачений кошик на звороті піддону. Зрозуміло, що через наявність скляних панелей у трьох площинах гарячим комплектуючим усередині 1STPLAYER RT7 буде менш комфортно, ніж у добре перфорованих моделях. І все ж за правильного підходу тут можна організувати ефективне охолодження, а вибір більш енергоефективних компонентів тільки сприятиме їх низькому нагріванню. До того ж, дисплей на передній панелі стане приємним і дуже корисним доповненням, що дозволить постійно моніторити температури та завантаженість CPU і GPU.